І так, друзі, всім привіт! Мототрактор з плаваючою коробкою на ось таких дебелих колесах. Дивимося, передня резина його рідня шість і нуль на дванадцять, а задня шість і п'ять на п'ятнадцять. Ось така резина. Тут вже зроблені подовжені ось ці кріплення. Ось так зроблено, що вже кріпиться сюди ось посверлені отвори, що прикручується оцими болтами коробка до перемички. Тобто вже вона не дребежить, не бігає. Ну, це таке новшество ми придумали. Сюди можна вчепити фаркопа, там яблучко таке, раз. Це прикрутив до цього, щоб уголка не гнуло. І, а сюди прикрутив фаркопа, яблучко надів і погнав. Так що ось такі крила круглі. Чого, питають люди, чого ж ти не робиш квадратні крила? Тому що квадратні ось тут тако по згинах, по стиках вони лопають. Точно так само, ось зараз покажу на прицепі. Ось до, ось до як на прицепі. Тут лопає, тут ось до на стиках лопає. Тому ми робимо круглі, вони більш пружинять, хоч вони і трошки більше будуть грати, але вони не будуть лопати. Так що, так що ось так. Ось такий фари. Фари такі класні. Зараз включу. Світло в нього обалденне. Ось такі фари ледовські. Дивимося. Бачимо, як світять. Класно. Так, передочок, колія по центрах вісімдесят. Задні ці можна перекинути. Теж буде ще ширше, буде вісімдесят п'ять. І задні можна теж перекидати колеса, міняти місцями, і буде ще ширша колія. Вужча, ніж вісімдесят, не можна зробити, бо, бо тут дивимося шків. Ось так, шків в притірочку, тут розпорна втулочка стоїть. Там теж стоїть розпорна втулочка, то і вже бігати тако воно не буде. Ось такий вийшов бомбезний тракторець. Так що, кому сподобалось, ставимо лайки. Зараз заведу, покажу. Так, так же само зроблений ручний газ, як я показував. Тут такий ключик, тільки Ось так робить. Ось такий тракторець. Заводиться ідеально. Тут вже є генератор, переточений шківок. Все зроблено. Так що ось так. Все, трубу не виводили, бо її треба повністю переробляти, воно сильно не мішає. Сидиш високо, вона ця труба, вона в бік іде і дим тікає. Нема смисла її переробляти. Так що ось такі справи. Кому сподобався, номер телефона в описі під відео. Телефонуємо, питаємо, що як. Хто хоче собі переробляти. Також робимо комплектуючі на плаваючу коробку. Все, всім пока-пока.